двадцять другого грудня після недільної божественної літургії до Свято-Михайлівського кафедрального гарнізонного собору завітав пласт Черкаси, які привезли із собою Вифлеємський вогонь миру, символ любові, добра та єдності. Про це повідомляє прес-служба собору. Юні гості привітали присутніх із прийдешніми святами, подарувавши атмосферу радості та спокою. Особливим моментом стало виконання пісні «У небі зірка спалахнула», яка наповнила храм теплом і світлом.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.
Кожен міг взяти частинку вогню до своїх домівок, щоб його світло зігрівало серця і нагадувало про народження Спасителя.
Передача Віфлеємського вогню миру – це давня скаутська акція, яку в Україні більше тридцяти років поширюють пластуни. Він для нас є символом любові, надії та миру, які зараз так потрібні кожному українцю. І сьогодні він потрапить до кожної домівки в місті Черкаси, до кожної людини, яка захоче його взяти і понести цю любов, надію і мир.
Для тих, хто не зміг бути на недільному дійстві, є можливість отримати Вифлеємський вогонь у лампадці в соборі.
Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.